Вітаю! Фіцо в Кремлі зустрічається з Путіним. Чули вже про це і бачили. Сьогодні вранці я записав коротке відео. Фіцо поїхав до Кремля. Чому? І оскільки це в Тіктоці, а там відео скорочені, я дав просто відповідь, що він поїхав не через газ, а з інших причин. Ну і деякі люди почали писати, знаєте, часто вічливо. <laughs> Давай, поясни, що ти, ляпнув і пішов, і побіг там, і так далі. Я пообіцяв, що я запишу відео, коли в мене буде час, от робочий день закінчився, вже 7 година. Я можу записати відео, я хочу пояснити, чому, на мою думку, Фіцо поїхав до Росії. Варіант номер один і пункт номер один. Зафіксуємо. Коли Шольц говорив з Путіним, величезна маса хейту відносно Шольца. Що тільки не було. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Всі засудили. Хоча Шольц просто зателефонував для того, щоб взагалі зрозуміти, що там Путін намагається і як він взагалі бачить ситуацію далі. Сьогодні Фіцо поїхав до Путіна, тисне йому руку, сидить біля нього там і так далі, посміхаються, фотосесію роблять. І Європа мовчить. Немає ніякої реакції. Помітили? Тихо. Ніхто не реагує. Ніхто не хейтить. Ніхто не засуджує. Момент номер два. Коли Пєсков біг на зустріч Путіна і Фіцо, його зупинив в коридорі там якийсь журналіст. Я називаю таких журналістів <laughs> балбесами. Але цей журналіст був балбес на початку, а потім хитрий в кінці. Біжить Пєсков, і він його: опа, Фіцо тут, а про що будете говорити? І Пєсков, хто бачив це відео, хто не бачив, у мене є в Телеграмі. І журналіст такий: газ! І Пєсков: да, газ. <laughs> Ми за газ будемо домовлятися. Пєсков, який знає все, каже: я не знаю. Ви вірите в те, що Пєсков, який знає все, що відбувається біля Путіна, каже: я не знаю. Тобто, зверніть увагу, ви зараз хтось напише в коментарях, так він просто не хотів казати. Ні, ребятоньки, він міг зразу сказати, що ми домовляємось про газ. Ну, тобто, біжить Пєсков на зустріч, журналіст, про що? Про газ, да, тому що Україна там не буде транспортувати, а ми не можемо допустити, щоб там громадяни там і так далі. Може ще розказати, що там багато росіян живе, і вони замерзнуть, і так далі, і так далі. Но Пєсков не знайшовся, що сказати. Він просто стиснувся. І все, що видавив із себе, каже, не знаю. Та навіть я, якому до Піскова справи взагалі немає, я його бачу тільки тоді, коли якісь українські ресурси щось запостять. Та навіть я розсміявся, коли я почув ось це недолуге, я не знаю. І журналіст кинув йому вудку, каже: газ, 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 кажи, кажи про газ. Розумієте? А тепер третій момент. Третій момент. Сьогодні Трамп через своїх представників заявляє, що буде шукати платформу для зустрічі з Путіним. А тепер складіть оце все докупи. І ви побачите, чому Фіцо приїхав до Путіна. А тепер не буду довго вас мучити, ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а я поки розкажу свою історію. І так, момент номер один. Позиція Орбана і Фіцо на європейському континенті змінилась. Якщо раніше ці двоє фактично були проросійськи налаштованими, я не люблю це слово, але лобіювали інтереси Російської Федерації або як мінімум не хотіли розлютити або зіпсувати стосунки з Путіним, тому що вони просто банально енергетично залежні. То сьогодні ми бачимо, що прийшов Трамп. Як ви думаєте, якщо ви лідер європейських країн, вам хто потрібен? Путін чи Трамп, який пом'якшує свою риторику відносно ситуації в Україні? Ну, пом'якшує, мається на увазі, Трамп говорить, що ми будемо намагатися зупинити бойові дії. І Орбан, і Фіцо, які фактично теж виступали за це, але з позиції, як нам здавалось, і як нам, можливо, і не здавалось, з позиції Російської Федерації, що зафіксуємо і віддамо їм якісь території де-факто, то тепер задайте собі, поставте перед собою просте питання. А на якому боці європейським лідерам двом краще грати? На стороні Путіна чи на стороні Трампа? І якщо у вас з логікою все окей, то ви зрозумієте, що і Фіцо, і Орбан, і Макрон, і деякі інші активні європейські політики, активні відносно українського питання, будуть грати з Трампом. Вони не могли грати з Байденом, тому що Байден досить жорстко ставився в питаннях, що повинно бути і як повинно бути. Байден був на боці того, що війна має тривати, будемо допомагати, розтягнемо це в часі і просторі.
І так далі. Трамп одразу заявив: ні, це не метод, це не спосіб, дуже довго, колосальні жертви, зруйновані міста, а результату немає. От поставте собі питання. Ви були б лідером європейських держав. Європа залежить від Сполучених Штатів Америки досить суттєво. От ви б на чий би бік намагались перехилитись, якби вас і так уже звинувачували в тому, що ви проросійський із російським диктатором васькаєтесь? Знайшли відповідь? А тут відповідь шукати довго не потрібно. І Орбан, і Фіцо, на мою точку зору, сьогодні виражають не позицію Путіна, а вони є тими людьми, через яких Трамп передає свої меседжі. Так, ці люди не кукли. Вони говорять своїми словами. Вони говорять в тому стилі, в якому вони звикли це робити. Но якби я був на їх місці, то я б шукав контактів з Трампом для того, щоб як мінімум, себе трішечки реабілітувати на європейському континенті і не бути таким уже триколорно зафарбованим. Я маю на увазі ту послідовність триколору, який є в Російській Федерації. Тому українській владі і нам з вами потрібно чітко усвідомлювати, чиї оці гонци, чиї вони, Путіна чи Трампа. Я думаю, що оці люди представляють сьогодні позицію Трампа. Вона не подобається українській владі. Вона неприйнятна для українців, які усвідомлюють, що зупинка бойових дій, якщо й буде, то без повернення нам територій тимчасово окупованих. Українці не можуть погодитись на це. Але такі реалії. Сьогодні такі реалії. І Дональд Трамп, як бізнесмен, як людина, яка хоче залишитись в історії, як той, хто зупинив оцю страшну війну, він і намагається натиснути на різні важелі для того, щоб війну зупинити. А далі нам з вами потрібно бути розумними, пам'ятати наше, не забути це, не розповідати, хай Україна буде меншою, але безпечнішою, як ото ми чули від одного дідушки.
Потрібно пам'ятати, що то наше, потрібно чекати свого історичного моменту. І я впевнений, що якби президент Трамп спокійно переговорив з Зеленським і пояснив йому: Володимир Олександрович, ви зробили багато, а народ України зробив ще більше. Але ви повинні зрозуміти, що сьогодні військового шляху немає. Але ми будемо робити все, щоб дочекатися необхідного історичного моменту. Бо той, хто там сидить в Кремлі, не вічний. І ми зробимо все, щоб коли його не стане, там розпочались такі процеси, які будуть вигідні Сполученим Штатам Америки, але в той момент і ви, тобто ваш народ, скористається можливістю. А для цього, Трамп міг би сказати, Володимир Олександрович, ви повинні подумати про те, як жити в Україні, як передавати владу, як знизити градус ненависті, градус роздирання суспільства за різними аспектами. Приберіть це все. Це все не суттєво. Суттєва економіка і пам'ять про те, яка наша кінцева мета. Ну, в частині повернення територій. І все буде. Інколи потрібно мати терпіння. В філософії східній є принцип увей, коли ти повинен інколи просто сісти на берег річки і дочекатись, поки річка пронесе труп твого ворога. Бережіть себе, будьте мудрими, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Можете стати спонсором каналу, це теж вітається. І головне, не агресуйте, виховуйте в собі стійкість, мужність і терплячість.